Суботньої днини чотирнадцятого вересня чимало сіверян, не дивлячись на негоду, зібралися біля обеліску слави на святковий мітинг з нагоди сімдесятиріччя визволення рідного міста від німецько-фашистських загарбників. Святкова колона з представниками районної влади, представниками усіх підприємств, установ, організацій нашого міста, ветеранами, жителями та гостями Новгород-Сіверського пройшли вулицею імені Бориса Майстренка у напрямку до площі, що знаходиться біля вічного вогню, аби увінчати безсмертний подвиг нашого народу у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Кожен з присутніх біля обеліска слави низько уклонився та поклав квіти тим воїнам, які героїчно віддали своє життя як данину великій перемозі у боротьбі за свободу батьківщини. Під час свого виступу на урочистостях голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман відзначив про необхідність шанобливого ставлення до подвигу загиблих у роки Великої Вітчизняної війни.
Ми повинні ростити нове покоління на вашому прикладі, шановні фронтовики. Сьогодні молодь має прийняти вашу переможну естафету, щоб творити мирне і гідне майбутнє завтра. Доземний уклін вам, творцям великої перемоги, за рідну Україну, за хоробрість вашу, за рани ваші, за віру вашу всім, хто боровся з ворогом на фронтах Великої Вітчизняної. Від усього серця бажаю кожній родині здоров'я, добробуту, тепла і затишку, оптимізму, непохитної віри у те, що завтрашній день буде світлішим і щасливішим.
На найпочеснішому місці попереду всіх мітингуючих сиділи ветерани. Їх можна було перерахувати на пальцях однієї руки, адже переважна більшість пішла з життя, а багатьох підкосили хвороби. До тих шанованих ветеранів, які змогли все ж прийти на площу, з вітальним словом звернувся Сергій Пунтус, міський голова.
У Новгород-Сіверського багата історія і славні традиції. Але головне його надбання – це ви, шановні жителі. Особлива шана воїнам-визволителям нашого міста. Нехай щастя, любов і достаток будуть в кожній родині. Зі святом вас, дорогі земляки!
Того дня сіверян вітали Михайло Кливинок, голова районної організації ветеранів, та Олег Отрощенко, військовий комісар Новгород-Сіверського Семенівського об'єднаного військового комісаріату. Вони подякували ветеранам за ту святу перемогу над фашистами і висловили слова вдячності гостям і жителям міста, що вони з року в рік підтримують ці традиції. По завершенню урочистого мітингу Сергій Пунтус повідомив про те, що Сіверщина віддає почесті бойовим знаменам і участь у всеукраїнській акції «Слава визволителям України», яка стартувала на Луганщині за ініціативи ветеранських організацій. Сіверщина і Чернігівщина почесно прийняла цю естафету, адже ці заходи зберігають традиції шанобливого ставлення до ветеранів Великої Вітчизняної війни, і наш край не зміг залишитися осторонь такої акції.